Ділянка вулиці Грунтової потрапила у перелік доріг, які будуватимуть, реконструюватимуть чи ремонтуватимуть в області у дві тисячі тринадцятому році. В жовтні минулого року за документами працівники міськшеу тут завершили капітальний ремонт на двохсот тридцяти квадратних метрах. Той факт, що зробили саме цю дорогу, викликає чимало запитань у громадських активістів Рівного.
Зробили за понад чверть мільйона невеликий кусочок дороги вулиці Ґрунтової, відокремленої навіть, навіть не проїзної. На частині цієї ділянки знаходиться всього чотири приватних будинки. І то, по-моєму, навіть не всі є житловими на даний час. Чому? Мікрорайон Тинне, там, де є вже декілька десятиліть, стоять нові квартали, там дороги не зроблені або просто в жахливому стані.
Відгалуження вулиці Грунтової потрапило у вище згаданий перелік за пропозицією міської ради. Хто конкретно став ініціатором ремонту цієї дороги в управлінні житлово-комунального господарства, не розповідають.
Я вам не можу зараз сказати, яка від кого надійшла пропозиція, але я просто хочу сказати, що ми всі вулиці в місті повинні робити. І якщо ми зробили навіть вулицю, там сьогодні живе чотири будинки, завтра там буде триста будинків, але вулиця буде зроблена і нею будуть користуватися мешканці.
Нині, щоправда, нею користуються власники всього чотирьох будинків, з яких у двох ще тривають будівельні роботи. Місцеві мешканці подейкують, таку невелику ділянку дороги зробили тому, що в одному з цих будинків мешкають родичі народного депутата України. До того ж, виникають сумніви щодо капітального ремонту на вулиці Грунтовій. Громадський активіст припускає, роботи, виконані тут більше, схожі на реконструкцію.
Дорога підпадає під категорію реконструкція е, тоді, коли крім заміни покриття е, виконуються інші норми щодо е, заміни ширини дороги, її напряму. Тобто геометричні розміри дороги міняються. В даному випадку геометричні розміри дороги не мінялись, і ми е, по всім нормам ця дорога, заміна е, існуючого покриття на дорозі існуючій, е, підпадає під капітальний ремонт.
Натомість фотографії з супутника вказують на те, що геометричні розміри, а саме ширина дороги, змінені. Не на камеру це підтверджують і місцеві мешканці, мовляв, раніше тут була колія в ширину одного автомобіля. Нині ширина відгалуження вулиці Грунтової складає п'ять метрів. Відтак громадський активіст звернувся до прокурора Рівного, аби останній дав оцінку правомірності дій усіх учасників такого капітального ремонту відрізку дороги. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.